Йоу, всім привіт, мої підписники, я вас вітаю в новому відосі. Ну і в цьому відосі я вже вам представлю цей гараж мрії офіційно відкритим для нових проєктів та ремонтів мототехніки. Ну і також в кінці відосу, як я обіцяв раніше, я вам представлю нового бешеного опозитного проекта. Тому підпишіться на канал, давайте вже доб'ємо тих чотири тисячі підписників. І поставте лайкос, а також підтримайте цей відос коментарем. Ну якщо ви вже це все зробили, давайте почнемо відос. Ну а тепер давайте повернемося до того, що ще було довстановлено у гаражі. Найперше, що я установив, це світодіодна стрічка, якої майже вистачило на усю робочу поверхність гаражу. Перед тим я купив круту наклейку мотоцикла на центральну панель гаражу. Саме в той день у гаражі в нас була невелика тусовка, приїхало багато мотоциклів, і Владік вирішив допомогти мені в поклейці цієї наклейки, так як в мене трішки не вистачало на то нервів. Вийшло дуже круто, за що йому велике дякую. Ну і останнім елементом стала буржуазія. Ми з Любомиром почали її встановлювати на своє місце, за що Любомиру також велике дякую. Ну а тепер, коли ви побачили, що тут ще було змінено, доустановлено, перероблено, давайте згадаємо, яким він був, цей от гаражик, буквально місяць назад. Так от все тут виглядає. Це все треба винести, і тоді буде нормально, буде видно, що тут далі робити. Отак от каски навіть тут є, такі серйозні. Отаке. І тоді вже, коли позбудемось цього хлама, будемо вже заливати стяжечку, все тут робити, коротше, до отакого конкретного ідеала. Це все було знято, звісно, більше місяця назад, але суті воно не міняє. Ну, а тепер давайте покажу вам свою робочу зону, як я тут все облаштував. Тут у нас стоїть набір інструментів, в принципі, тут все є, але я ще додаткових тут навішав.
Тут в нас такий чохольчик, пенал під всі інструменти. Тут пінцети, олівці, плоскогубці. Ну і тут ключі, якими я найчастіше користуюсь, інструменти для налаштування клапанних зазорів. Тут в нас молоточки, ще потрібно буде докупити резинового молоточка. Тут щітки, ще одні плоскогубці. Також набір йожиків, яким я дуже часто користуюсь, коли відновлюю старі мотоцикли. Колоночка, яка взагалі не працює. До речі, якщо в когось є якась стара лишня гарнітура, але робоча, щоб на ній було якесь радіо чи колоночка, я прийму її в подарунок за рекламу. Тому, хто хоче мені її підігнати, пишіть мені в інстаграм або в телеграм. Супер-ультра конкретний герметик Віктор Рейнс. Тут у нас викрутки, окуляри. Більшу половину цього всього інструменту, герметик, брейклінер мені підігнав Дімон. Підпишіться обов'язково на його телеграм-канал. Посилання буде під відео в описі. Там він виложує найновіші новини з МТХами та й взагалі контент з лютими опозитами. Далі тут шухлядки, тут всякі там інструменти, всяке таке лежить. Ось тут лампочки для паяння. Тут ще трошки ключів, болгарочка і стяжечки. Тут ще ось таке от. На ось цих прекрасних поличках тут є інструмент, але він абсолютно не мій, тільки ось цей набір, який мені також підігнав Дімон. Ємність для злива перероба. Тут ось стоїть такий чудовий підіймач мотоциклів, якого я робив в попередньому відосі. До речі, переходьте по посиланню під відео та обов'язково дивіться. Можливо, вам той відос буде чимось корисний. Тут така от невеличка буржуєчка вже тестувалась, конкретно тестувалась, трошки тут дирка, звісно, і випалює стіну. Чорніє ось тут, як ви бачите, трошки дуже-дуже погано це. Я думаю, потрібно буде сюди вставити таку якусь бляху, і тоді буде е, нормально. Воно не буде чорніти і все буде по красоті. Я це все закрашу ще раз, і тоді буде норм. Ну, це нічого страшного. Буржуазія працює, в принципі, нормально. Спочатку трошки йде дим, а потім вже, в принципі, коли вона нагрівається, то більш-менш. Нічого, ніякого диму немає, абсолютно тільки одне тепло. Тому лайкос, все прекрасно. Так, я думаю, з гаражем ми розібралися. Тут я все вам розповів, все показав. І зараз будемо по ходу анонсувати нового мотоцикла, щоб ви вже нарешті побачили, заспокоїлись, щоб у вас було вже спокійно на душі, бо всі запитують, куди пропали опозіти, де опозіти, покажи мені опозіта. Ну і зараз я вам його покажу, звісно, але потрібно вам поставити лайкос і підписатися на канал. Тому давайте даю вам пару секунд, поки буду показувати наступного мотоцикла, який приїхав на ремонт, а тоді вже після нього, коли ви підпишетесь і поставите лайкос, покажу вже опозитика, якого я буду відновлювати. Як завжди відновлювати.
Ranger сто двадцять п'ятий з ось такою башкою, з таким мотором конкретним, як сто п'ятдесятий двохсотий. Приїхав на ремонт, повністю його зложити, він був розібраний. Е, перебрати карбюратора, також поставити його, розібратися трошки з проводкою, бо там був конкретний її капець, нічого не працювало, акумулятора воно не бачило і всяке таке. Зараз все прекрасно, тільки потрібно ремкомплект на карбюратор, так як він дуже тече, ігла не тримає, я його чистив, перебирав, але воно нічого не дає, тому потрібно новий ремкомплект. Приїде ремкомплект, тоді я заміню і тоді вже власник його забере. Тому кому потрібен ремонт вітчизняних мотоциклів або китайських мотоциклів, в деяких випадках японських, австрійських мотоциклів, звертайтесь до мене у Директ в Інстаграм або в Телеграм. Тому, я думаю, ви вже підписались і поставили лайкос. І я зараз буду показувати нового опозита під проект. Ну і давайте вже не буду вас томити. Ось так от. Ой-ой-ой-ой. Ну, вигляд не дуже презентабельний, але це навпаки набагато цікавіше. Коли з такого бруду, металобрухту, я буду ліпити щось, по ідеї, дуже і дуже прекрасне в моїй голові. Якщо я не помиляюсь, це якийсь дев'ятий Дніпро. Тут сідуха така, як в Касіка, тут також. І бак, по-моєму, тут був капелькою. Ну, якщо я не помиляюся, звісно. Моторчик тут дніпровський, тільки ось з перевернутими ось такими карбюраторами. Ну, коротше, я думаю, це або К шістсот п'ятдесят, або М Т дев'ять. Можливо, я не правий, тому переправте мене в коментарях. Так, що ми тут маємо? Він стояв дуже і дуже довго. Більшість деталей тут познімали. Я тут, до речі, купував на свою червону МТ-ху запчастину ось цієї головки, тому тут трошки їх не вистачає, але скоро буде вистачати, коли мені той чувак ще е, привезе їх, це продавець. І, в принципі, все, але мені для початку проекта цих запчастин взагалі не треба, мені потрібен тільки мотор, два колеса, вилка, руль і бак, щоб приблизно дивитися, як він буде виглядати перевареним. Вилочка тут робоча взагалі, я її піднімав і вона вжимається добре. Тільки зараз не буду показувати, бо одною рукою знімаю. Редуктора тут немає, труба повністю згнила. Коліна тут також, ну одне типу більш-менш, і то з диркою, як ви бачите, тут в трубі, але хоча воно знімається. А, воно знімається, ну то тоді прекрасно. Потрібно тільки ще коліно на ліву сторону і Далі все вже по самому двигуну і по мотоциклу потрібно буде дивитися і докупляти. Далі з ним він віддав мені ще запчастину, ось таких як, ну, переднє колесо, само собою. Ще одне колесо. Взагалі я хотів в нього взяти два ось таких ураловських, подивіться, з такими класними втулками, які я дуже сильно люблю. Але в нього було тільки одне колесо, тому більш за все на цьому проєкті будуть стояти звичайні колеса. Можливо, я десь знайду ще до нього друге колесо, але я дуже сильно сумніваюсь. Ну, побачимо. В будь-якому випадку одне є, і це вже дуже добре. Також ось така класна рама. Він трохи не хотів її мені віддавати, але все-таки віддав. Ця рама, щоб ви собі розуміли, просто в ідеальному стані. Тут ніде ніякого завара абсолютно немає. Все повністю ціле. Повсюду рама ціла в заводській, якщо я не помиляюсь, фарбі. Ну просто, просто капець. Гляньте, тут ну ні єдиного нюанса по ній немає. І цю раму я не буду переварювати, скоріш всього, ця рама піде на якийсь ще один проект. Ну, тільки звичайний ем те, стоковий, як він ішов з завода, але гарно зробленим. Тому будемо бачити, якщо що, є два проекти на майбутнє. І тільки ця рама без маятника. Але маятник це, в принципі, не проблема, не така вже й велика проблема. Далі пройдемося по запчастинам. Віддав ще редуктора, бо без редуктора він не поїде. Редуктор по-любому має бути. Ось, одна є кришечка на головку. Тут палець під клапана, отакий підшипничок на щеплення, топкепи на вилочку. Далі ось центральна підніжечка, яка мені потрібна для того, щоб зробити круту раму. І також ось така приборна панель, яка, можна сказати, також в ідеальному стані, бо тут немає ні одної вм'ятини, вона вся повністю рівна, така ж сама, як на моїй червоній ем те сі. Ну, вже не моїй, а Дімоновій. Цю приборку я також поставлю на нього, тому що мені дуже подобається, коли воно все світиться, все показує, спідометр і є також ключ. Потрібно буде вже сюди поставити ключ, бо я на червоній ем те сі е, всю її історію відкатав без ключа, з обломаним всередині замка. А тут же я хочу поставити все-таки ключа. І, в принципі, все, да, запчастин. А, ну ось тут штанги ще, бо ось від цієї головки правої штанги також є ще одна муфта, і десь мала бути ще друга муфта, ну але десь її тут немає. Ну і також одна стоїть на ньому, але я думаю, їм всім капець, тому потрібно буде купувати нову. Також тут Один рокер завалявся також від неї. Буде стояти, тільки потрібно ще всередину втулочки познаходити. І тоді буде окей. Ще плюс один амортизатор ось лежить. Також віддав в навіс. Бо ці амортизатори стояли на дворі, так само як мотоцикл, а оцей був всередині. Тому я думаю, цей буде трошки живіший, ніж оці. Побачимо, подивимось, як воно все буде. Покажу вам, до речі, зразу наперед, що я маю, хочу з нього зробити. І так, дивимось. Ось так буде воно виглядати. Два аморта ось тут кріпитися під баком буде. Тут буде зварений трикутний маятник. І до нього також будуть кріпитися амортизатори. Задня частина абсолютно вся обрізається. Я думаю, десь геть отак обріжу. Ось так. І тут потрібно буде десь взяти таку заокруглену трубу, щоб воно виглядало більш-менш красиво. Сідушечка буде йти ось тут. Така от маленька, класна, як в касіку. Ну, в принципі, яка тут і була, але е, саморобна, типу, трошки рівніша і менша, не така велика. Ну, коротше, там розберемося в кінці, яка вона буде. Головне зробити, запилити раму. До речі, я не сказав, моторчик тут провертається, він не заклинивший, все прекрасно, бо ось чоловік тут позакривав отвори всі, коліна стояли і свічки також були вкручені, тому, в принципі, вода туди сильно і не потрапляла, але, звісно, там трошки вона є, але масло там також у нього присутнє. Ви уявляєте? Воно не витікло за стільки років, і ось воно тут є. Через то мотор досі провертається. Ну, але ми його в будь-якому випадку будемо розбирати і відновлювати, як мінімум чистити, якщо тут все всередині в порядку. Коротше, ви зрозуміли, все тут, в принципі, нормально, можна було б попробувати навіть його зібрати і завести, але я вже його переберу, щоб там нічого не зацарапало, нічого ніде не вламалось, не вклинило, і щоб все було нормально, коротше. Проводочки тут також мінімально, потрібно буде самому робити проводочку, але я думаю, розберемось. Ну і ось такий вийшов відосик. Я вам анонсував гаражика нового проекта, якого будемо далі робити. І займатися улюбленим ділом в цьому гаражі, робити мотоцикли та знімати для вас крутий контент. А вам для цього потрібно всього лиш підписатись на канал, поставити лайкос і написати крутий комент в мою підтримку. Також, в кого є, можливо, лишні запчастини на оці МТшники, і хто хоче мені допомогти з цим проектом, я буду дуже радий від вас його все отримати. Тому пишіть мені в Інстаграм або в Телеграм. Буду прощатися. Давайте вже до наступного відоса. Всім удачних покатушечок. Зустрінемось в наступному відосі.
І на кінець відоса хочу подякувати всім тим, хто допомагав, хто донатив, хто підтримував мене в будівництві цього гаражу. Всім велике дякую, я дуже радий, що у мене є такі друзі та підписники.